Іван Вакарчук був без перебільшення одним із найвидатніших українських освітян сучасності. На посаді міністра він зумів зрушити з місця реформи освіти України. І ось як це сталося. Іван Олександрович Вакарчук багато років був ректором Львівського університету. За часів роботи ректором він перевів університет на тестову систему вступних екзаменів.
Шановні пані і панове, сердечно вітаю вас з початком нового навчального року.
Згодом на посаді міністра освіти він запроваджував аналогічну схему вже для всіх вузів країни.
Ніби всі казали, що це дуже добра ініціатива, вперше зробили, перший рік зробили і зробити на законодавчому рівні.
У рідному Львівському університеті Вакарчук запровадив багато нововведень, серед них вивчення латинської мови та анонімне опитування студентів щодо їхніх викладачів. Він став міністром освіти наприкінці дві тисячі сьомого року і за неповних три роки встиг зробити на посаді те, чого не зробили ні його попередники, ні наступники. На посаді міністра Вакарчук діяв рішуче, постійно проводив експерименти, часто брав до міністерства людей без досвіду подібної роботи, які горіли бажанням щось змінити. Він вважав, що основними критеріями є порядність, професіоналізм та патріотизм. Даючи свободу дій, він завжди контролював результати роботи своїх підлеглих. Вакарчук суттєво оновив шкільну програму, яка на той час була написана за канонами совєтської пропаганди. Так, до дві тисячі восьмого року в шкільному підручнику з історії Голодомор називався модернізацією народного господарства. До програми з української літератури повернули Миколу Гоголя, а світову літературу зробили дійсно світовою, а не лише російською. Саме Вакарчук свого часу запровадив зовнішнє незалежне оцінювання. З Н О заважало корупційній схемі набору студентів, і це дуже не сподобалось тодішньому прем'єру Юлії Тимошенко. За два дні до перших тестів в етері одного з телеканалів вона заявила, що покласти край корупції в освіті можна без шокової терапії. Але за нею в етері з'явився і сам Іван Олександрович, який сказав: пишемо тести, нічого не змінюється. Завдяки Вакарчукові студентом престижного вузу можна було стати не лише за гроші, а й завдяки власним силам. Деякі вузи намагалися протистояти новій схемі, адже вона суттєво зменшувала корупційні заробітки. У відповідь міністерство само перевіряло результати абітурієнтів, а найбільших порушників позбавляло ліцензій. Доходило й до абсурду, коли студенти з закритих вузів мітингували перед міністерством, бо хотіли повернутись до старих схем, де треба платити, а не вчитись. Після проведення З Н О в престижних столичних вузах почали з'являтися розумники з далекої провінції, а міністерству довелося терміново вирішувати питання з гуртожитками. Вакарчук розумів цінність розумних та обдарованих людей, Тому особисто дзвонив абітурієнтам, що набирали більше двохсот балів за всіма предметами. Він пропонував їм самостійно обирати будь-який університет для навчання. Так само він просив робити ректорів вузів. Вони мали дзвонити студентам до того, як тим зателефонують із Москви з пропозицією теплого місця. Мабуть, вперше за часи незалежності молоді прямим текстом сказали, що Україна зацікавлена в тому, щоб вони лишались і вчилися та працювали на батьківщині. Вольові рішення Вакарчука дозволили університетам самостійно затверджувати програми навчання та отримати більше свободи у використанні грошей. Студенти отримали можливість вільно обирати дисципліни. Вакарчук називав це вільною траєкторією студента. На додаток до диплома випускники стали отримувати додаток європейського зразка, обов'язковий у більшості країн-учасниць Болонського процесу. Міністерство освіти запровадило тоді три види магістерських програм – дослідницьку, професійну та кар'єрну. Студенти перших курсів змогли отримати трирічний бакалаврат з культурних, гуманітарних чи соціально-політичних наук. Згодом цю ініціативу в перші ж дні скасував новий міністр Дмитро Табачник. Більше ста тисяч школярів з особливими потребами отримали можливість навчатись разом із ровесниками. Схожі умови для інклюзивної освіти команда Вакарчука почала створювати в університетах. У дев'яностих була популярною думка, що не існувало достатньої української термінології для математичних, природничих та технічних дисциплін. Вакарчук довів, що це не так. Завдяки йому суттєво збільшилась кількість нових україномовних підручників. Було суттєво реформовано систему присвоєння вчених звань. Міністерство ефективно боролось із корупцією. дві тисячі восьмого року українські вчені вперше отримали безкоштовний доступ до світових інформаційних наукових ресурсів, бібліотек та наукових видавництв через науково-освітню мережу УРАН. Багато з реформ, які почав Вакарчук, продовжили втілюватися в життя після втрачених років Табачника та Януковича. Івана Олександровича називали фізиком твердого тіла за те, що він спокійно та виважено навчався сам і навчав інших. Він говорив, що спочатку довіряє кожній людині на сто відсотків. Працювати з ним було легко. Після завершення каденції міністра Вакарчук повернувся на посаду ректора до Львову. Іван Олександрович зміг закласти фундамент змін до української освіти, яку він хотів зробити дійсно українською і європейською. Як науковець він був щиро закоханий у науку, поєднуючи в собі і фізика, і лірика.
Якось в інтерв'ю Вакарчук сказав, що завжди з усіма говорить лише українською і винятків ні для кого не робить. Ми намагаємося власними силами розвивати україномовне відео і також не маємо виключень щодо мови. Якщо ви хочете нас підтримати, зробіть це через Patreon. Усі реквізити є у описі. А ще розкажіть у коментарях, чи відчули ви на собі зміни у навчальному процесі, як вони торкнулись саме вас. Дякуємо за перегляд.